Гейл Коріган – американська бізнесвумен та фанатка грузинських та українських вин.
This is French the liquidation event that happened on of kind of the world.
У 2019-му вона заснувала компанію, яка почала імпортувати грузинське вино до США. У 2022-му на одній з виставок у Нью-Йорку вперше спробувала українське ігристе вино Артемівського шампанського заводу.
So this is the most, well, actually this one is the most. And it was kind of love at first sip.
І це було своєрідне кохання з першого ковтка. Це було дуже смачно.
It was delicious.
Першу партію українського ігристого Гейл завезла до США напередодні війни. Потроху вибудовувала стратегію виходу на ринок. Каже, американські поціновувачі вина досить вибагливі, бо мають величезний вибір.
It was very challenging, to say the least.
Це було, м'яко кажучи, складно, але деякі з українських вин, зокрема рожеве, яке було витримане 18 місяців, і біле брют, стали дуже популярними.
But I think that especially some of the Ukrainian wines, the rosé that had been aged 18 months, and the white brut that had also been aged 18 months, they became very, very popular.
І ми їх майже розпродали. І ми збиралися замовити ще один контейнер цих двох вин перед тим, як, очевидно, почалася війна.
And we actually almost sold out of them, and
Повномасштабне вторгнення змінило плани Гейл, і вона вирішила використовувати вино, яке завезла до війни, лише для благодійних заходів.
we're using it to raise awareness and also to raise funds that will go back into the Ukrainian wine industry.
На них ми розповідаємо про Україну та війну, а також збираємо кошти, які повернуться в українську виноробну промисловість.
So you'll see that we do.
Така підвищена увага до українського вина пояснюється ще й тим, що з початком активних воєнних дій за місто Бахмут, де і знаходиться легендарне виробництво, пляшки стали практично колекційними. Адже невідомо, наскільки підвали заводу, а саме там, під землею, у колишніх гіпсових штольнях, і створювалося вино, постраждали від воєнних дій та були пограбовані. Олександра Чередниченко, маркетинговий директор Арт Вайнері, каже, робота заводу була зупинена з початком повномасштабного вторгнення.
Мы приостановили работу предприятия.
Ми законсервували виробництво. Зараз все, що знаходилося на поверхні, знищено. Нам складно оцінювати збитки, бо більшість виробничих ліній була під землею на глибині 72 метри. У нас немає до нього доступу. У лютому ми вивезли усю продукцію, яка була готова до продажу, на безпечну територію України. І мова йде про мільйони пляшок. І нам цих обсягів вистачить, щоб ще підняти бокали ігристого за перемогу нашої країни.
Победу нашей страны.
Чередниченко додає, зараз компанія готує поставити велику партію продукції для Гейл у Сполучені Штати. Каже, наразі Арт Вайнері експортує свою продукцію у більше ніж 20 держав і продовжує підписувати контракти з іншими країнами.
Так, Америка – це наш відчутний партнер.
Америка, да, это
Ми продаємо досить багато ігристого в Америці. І Гейл – це наша улюблена партнерка. Ми з нею дуже співпрацюємо. Ми вдячні їй за допомогу. З самого початку війни вона активно включилася, проводила аукціони та благодійні акції. Ми дуже вдячні та щасливі, що навіть в Америці люди допомагають та відчувають біль України.
Зазвичай Гейл проводить тестування вина та аукціон. Один з таких благодійних заходів нещодавно відбувся у містечку Ньюпорт, штат Род-Айленд. Тестування провели в історичному місті – Редвудській бібліотеці. Це одна з найстаріших діючих бібліотек США.
Very
Sympathetic to
Ми співчуваємо ситуації в Україні, і тому ми відчували, що для нас важливо робити все, що ми можемо тут, у цій частині світу, на підтримку України та українців.
Кожного разу тестування вина поєднується з культурними проектами. У Ньюпорті гостям показували виставку з фотографіями українських біженців у вишиванках. Цю частину заходу готувала Інна Локер. Вона родом з Миколаївщини, але вже багато років мешкає у США. У соцмережах побачила роботи біженки-фотографа і запропонувала зробити спільний проект.
Мене красота фотографій вразила, і ця красота передає те, що є на Україні, красоту, яку зараз світ не бачить. Бо люди бачать по світу тільки горе, смерть і сльози.
У колекції Гейл є унікальні вина з Бахмуту, які були зроблені ще з додаванням кримського винограду. Адже до 2014-го Арт Вайнері мала низку виноградників на півострові.
And they had sent us as part of the cooperation.
Компанія надіслала нам у рамках співпраці останні 1200 пляшок. І це дуже гарне вино, яке продавалося на дуже високому рівні людям, які знають багато про вино та мають дуже вишуканий смак. Вино має дуже цікаві нотки перцю. Зараз у нас залишилося майже 500 пляшок, і це, по суті, залишки того, що є у світі.
Для кожного заходу Гейл обирає українську організацію в США, яка допомагає Україні та передає їй частину зібраних під час тестування та аукціону коштів. Іноді вона й просто надсилає кілька пляшок, щоб організації самостійно проводили аукціони та збірки коштів.
And I sent them the 6 bottles of pre-war imports, one of each.
Я надіслала 6 пляшок з довоєнного імпорту, і вони продали їх з аукціону за 3000 доларів.
And I understand that they auctioned them off for $3,000 for those 6 bottles.
Також на минулому заході в Род-Айленді ми продали одну пляшку за 2000 доларів.
We had one bottle in an event that happened here in Rhode Island that was auctioned off for $2,000.
І сьогодні ми маємо 6 довоєнних пляшок, а також пляшку «Соло Кінг» з кримським виноградом, одну з останніх у світі, розписану українськими художниками.
And tonight you'll see we have anything from
Гейл каже, після початку війни вирішила весь прибуток від продажу вина у магазинах віддавати на відновлення роботи українських виноробів, які постраждали від війни. Для більш ефективної роботи вона планує заснувати громадську організацію.
one winery might need something, another winery might need something else, and they'll put their projects into the NGO, and then the NGO says, here are the projects, and then the board we will then fundraise.
Одному виробництву може знадобитися одна річ, іншому ще щось. Вони будуть продавати свої проекти, і ми вже будемо збирати для них кошти. Має бути справедливий підхід, за допомогою якого гроші обов'язково йдуть туди, куди треба.
The profits will go from selling will kind of be.
Чередніченко розповідає, Арт-Вайнері, яка втратила ключове виробництво в Бахмуті, відкрила нові потужності в Одеській області. Серед врятованих з Бахмуту ігристих вин багато унікальних, і компанія продає їх на аукціонах. Гроші йдуть на допомогу військовим та постраждалим.
У нас есть прекрасная игристая, которая называется «Перемога». У нас есть серия
У нас є прекрасне ігристе «Перемога». У нас є серія «Міста-герої», яка присвячена містам, які протистоять російській агресії. Це лімітована колекція для кожного міста. На етикетці будуть зображені знакові місця. Частину прибутку від продажу ми будемо перераховувати на відбудову цих міст.
Наше завдання – триматися та боротися, і я впевнена, все вийде.
Наша задача держаться, бороться, и я уверена, что все получится.
Гейл вже готується приймати новий вантаж українських ігристих вин у Сполучених Штатах. Каже, місцеві магазини алкогольних напоїв зачекалися на нову партію, адже практично весь довоєнний імпорт Гейл залишила для благодійних проєктів. З Род-Айленду Ірина Соломко, Павло Терехов, Дмитро Савчук, «Голос Америки».